Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, це YouTube канал «Фабрика новин». Далі огляд актуальної мапи бойових дій з посиланням на карту ресурсу Deep State станом на кінець доби 4 січня, початок відтак доби 5 січня, що ми маємо наразі у боротьбі із російським окупантом. Та перш ніж ми перейдемо до огляду, я хочу вам нагадати, що ви маєте можливість підписатися на «Фабрику новин», зробити це бажано прямо під час перегляду відео. Таким чином ви даєте сигнал Ютубові, що ця робота є корисною, хорошою, якісною, професіональною. Тому підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. І також закликаю вас ставати спонсорами платформи «Фабрика новин». Це вам дасть можливість мати унікальні віджети, смайлики в чаті трансляції, ставити першочергово запитання до спікерів, які приходять на «Фабрику новин». Тому всю детальну інформацію дізнаєтеся на головній сторінці YouTube-платформи «Фабрика новин». А тим часом переходимо до огляду карти бойових дій, як я і обіцяв. Отже, що ми маємо наразі на фронті, так це насамперед посилаючись на повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, звучить інформація, що ворог наразі продовжує переміщувати до безпосередньо районів місць ведення бойових дій свій особовий склад, озброєння, військову техніку та боєприпаси. Крім цього, фактично зараз застосовують росіяни, окрім залізничних перевезень, ще й військово-транспортну та цивільну авіацію, як зазначає Генштаб ЗСУ. Це може означати лише одне, що справді відбувається зараз певне зібрання військ, певне зосередження військ, намагаються якось концентрувати оці ударні кулаки у тих чи інших місцях російські окупанти для того, щоб сформувати ударні підрозділи з метою подальшого наступу на території нашої держави, те, про що, зрештою, головнокомандувач Валерій Залужний попереджав трішечки раніше. Тому вся та робота, яку ми зараз бачимо по скупченнях ворога у Макіївці, в Херсонській області, в Запорізькій області, про що я далі обов'язково розповім, це фактично сплутування карт, вибивання ось цієї живої сили противника разом із технікою і спроба не дозволити росіянам створити свої ударні угрупування для того, щоб продовжити широкомасштабний наступ безпосередньо такими ударними підрозділами. Крім цього, Генеральний штаб Збройних сил України заявляє, що традиційно, попри ризики, які існують на цих напрямках, але наразі на Волинському, Поліському і Сіверському районах, а також на Слобожанщині на цих напрямках, обстановка наразі стабільна на фронті і ніяких ознак формування наступальних угруповань противника наразі не виявлено. Але якраз робота із запобігання створенню таким угрупованням противника якраз і проводиться. За останню добу, на жаль, ворог активно обстрілював територію Сумської та Чернігівської областей. Традиційно під прицілом окупантів прикордонні регіони Харківської області зі значною вогневою активністю на Куп'янському напрямку в районі населеного пункту Дворічна. Тут зараз, як пише Генштаб, зазначає, намагаються окупанти вибороти собі більш кращі, якщо так, даруйте, це неграмотно казати, але окей, кращі просто тактичні позиції, перш ніж будувати якусь спробу наступу на цьому напрямку. Ось тут в районі Дворічної, Лиману Першого, Синьківки, тут фактично відбувається гра м'язами в якійсь мірі. Якщо просуватися далі на південь в район Сватового, то пригадуєте, я говорив про те, що по суті, під Сватовим після ураження складу, великого складу із боєприпасами, буде зменшена вогнева активність від ворога. Поступово це зменшення відбувається, проте ще не так яскраво, як би нам цього, звісно, хотілося. Таких значних просувань ні з боку однієї армії, ні з боку армії ворога немає. Відповідно, можна говорити про певний стендстіл, рівностояння сил на цьому напрямку з невеликою перевагою Збройних сил України, які, як я нагадаю, трішки раніше були повідомлення від спецпідрозділу «Кракен» про просування вглиб ось цієї території, яка зафарбована червоним кольором, але приблизно можна сказати, що попри інтенсивні бої під Сватовим, наразі просування не можуть здійснити, наприклад, наші захисники. Контратакувати у цій зоні, на жаль, дуже складно. Дуже складно і на північ від Кремінної. Росіянам вдалося вирівняти, скажімо так, ситуацію у районі Площанки і від таким чином відтіснити зараз ударну силу Збройних сил України від Червонопопівки, тому що фактично зараз загрузли в основних боях під Площанкою. Це звітують власне і проукраїнські телеграм-канали, і пишуть навіть про російські медіа, телеграм-канали радше, а не медіа, такі як, наприклад, Wargonzo, говорять, що в них тут під Площанкою намагаються вони контратакувати Макіївський напрямок, Макіївку, та що Луганська, ось тут вона на річці Жеребець розташована. Бачимо, п'ятий загін Барсу розташовується у Площанці. Відтак цей загін постійно намагається контратакувати для того, щоб відвести загрозу від перерізання траси зі Сватовим. Немає фізичного контролю над трасою, проте зараз є звіти про те, що фактично під повним вогневим ураженням перебуває ця дорога із Сватова до Кремінної. Як ми бачимо, ну справді тут навіть в найширшій ділянці, згідно із картою Deep State, 9,9 кілометра. Це, даруйте, навіть несерйозно звучить для ствольної артилерії, це цілком досяжна відстань, тому зрозуміло, що ця траса на всій своїй протяжності від Сватового до Кремінної прострілюється, але росіяни всіляко намагаються втримати свої позиції тут, не дозволити розвалитися фронтові. І ось ці свинособачі мордочки, які ви бачите, що зараз з'явилися в районі Кремінної, вони всі покликані власне, стримувати наступ Збройних сил України. Наступ доволі загрозливий для росіян, тому що із звільненням Кремінної відкривається хороша перспектива просування уздовж доріг. Ось вона жовтим кольором іде через Стару Краснянку, Рубіжне, Воєводівку, далі до Сєвєродонецька і, відповідно, на правий берег Сіверського Дінця до Лисичанська із паралельним рухом з району Білогорівки, з Сіверського напрямку також сюди до Лисичанська, де ми вже тут практично перебуваємо в околицях міста. На Лисичанському НПЗ зараз тривають бої. Росіяни говорять про те, що вони атакують Білогорівку. Зрештою, ми це бачимо на карті Deep State. Тому тут ніяких таємниць немає, але, по суті, тут фронт також без особливих просувань ні з боку іншої, ні з боку однієї, ні з боку іншої армії нічого такого активного не відбувається. Перейдемо до бахмутського відтинку нашої оборони, тому що тут ворог продовжує зосереджувати сили для такої собі генеральної атаки на Соледар. Про це пише Deep State. Про ці чутки щодо підготовки атаки Соледару я вам розповідав у огляді попереднього дня. Справді, зараз росіяни, очевидно, що готуються завдати наступу на це північне місто на околицях Соледару для того, щоб що, важко зрозуміти. Ну, ясна річ, їм тут треба мати хоча б якісь результати, але зараз ситуація полягає в тому, що наші захисники мають настільки хороші укріплені позиції в цій зоні, що, звісно, не збираються здавати ні Соледар, ні Бахмут, ні будь-який інший населений пункт на цьому напрямку. А навіть якщо і відбуваються ось такі на північному фасі нашої оборони, ось такі зубці з'являються з проривами росіян, вони дуже швидко зупиняються, ці зубці, і загрози як такої не несуть. Фактично, крім Соледару, ворог також пробували зайняти якісь опорні пункти в районі Підгороднього, це також північні околиці Бахмута, дещо південніше поблизу з Опитним були штурми, і бачите ви цей напрямок удару російської армії, і традиційно зберігається тиск з району Курдюмівки, Озарянівки, Андріївки, конкретно в напрямку Кліщіївки. Кліщіївка справді клешнями своїми вперлася поперек горла російським окупантам, і вона залишається непідступною фортецею для росіян. Пояснення тут дуже просте, її буде видно на топографічній мапі. Фактично під Кліщіївкою росіянам постійно потрібно просуватися угору. За Кліщіївкою один пагорб, ось тут пагорб, це якраз лінія фронту. Далі, навіть якщо просунутися в район Іванівського і ще вище до Часового Яру, тут всюди височини, і це Не під силу зараз російським військам здійснити ось цей постійний, постійний рух угору. Також було повідомлення про те, що на Бахмутському напрямку українські прикордонники відбили штурм та контратакою захопили певні позиції окупантів. Скоріше за все йдеться про ту контратаку, в ході якої справді спершу російські загарбники під прикриттям артилерії спробували захопити одну з передових позицій наших захисників на східних околицях Бахмута. Втім, цей штурм провалився. Ну, ми можемо побачити, що невеличкий таку дещицю в районі, тут, здається, сміттєзвалище розташоване ось тут. Росіяни якраз коперсаються у тому, що їм звично, у смітті. Так ось в цьому районі росіяни пробували атакувати, спробували зайняти наші позиції, під прикриттям артилерії це зробили. Втім, наші прикордонники в ході бою знищили 5 окупантів, близько 20 поранили на цих східних околицях і просунулися відтак на 300 метрів і закріпилися вже на нових позиціях. Взагалі, зараз чимало аналітиків схиляються до думки того, що фактично ось такі постійні атаки на Бахмут, дуже вперті атаки на Бахмут, нагадують, як свого часу російська армія настільки ж вперто і тупоголово атакувала район Ізюму ще влітку цього минулого вже року, так, 22-го року. Таким чином, Збройні сили Російської Федерації, по суті, знищили більшу частину свого бойового потенціалу на той момент, і після цього всі їхні атаки в своїй мірі захлинулися. До того ж і тактика така сама. Якщо влітку росіяни використовували дуже багато примусово мобілізованих бійців так званих республік ЛДНР, яких кидали спочатку на штурм, їх там вбивали, таким чином на живця, так би мовити, росіяни розуміли вогневі точки української армії, відбивали по цих точках, прострілювали, і потім йшли на штурм уже безпосередньо штурмовики професійної армії. Потім залишали в окопах закріпитися, власне, бійців ось цих от недореспублік, і їх там знову обнуляли, так би мовити, і вже знову професійні бійці заходили на ніч на позиції, укріпляли їх і безпосередньо закріплювалися на цих зонах. Але тим не менше, все рівно цього просування з напрямку Ізюма і далі вглиб до Барвінкового не відбулося у росіян. По суті, той самий малюнок ми зараз спостерігаємо і під Бахмутом. Ніяких особливих успіхів російська армія на цьому напрямку не має і, вочевидь, мати не буде. Тож з такого горя почали росіяни дещо активніше штурмувати район Авдіївки. Зокрема, аналітики команди Deep State повідомляли про штурм північних околиць Авдіївки, і наразі немає можливості оголосити результати цього штурму, що там відбулося. Ми розуміємо, що північні околиці Авдіївки – це ось тут, де Кам'янка, Веселе, з цих районів орки намагалися пройти. Та й загалом, ви бачите, зосередження ворога в цій зоні, воно, в принципі, не новина, але Певні штурмові групи тут зібрали, переважно якраз із представників так званих республік. От ви можете побачити на передовій 11-та мотострілецька бригада ДНР, окремий штурмовий батальйон Сомалі, Слов'янська бригада, батальйон територіальної оборони ДНР, батальйон «П'ятнашка» і 9-й окремий полк морської піхоти. Ось він тут в районі Невельського. До речі, щодо Невельського, аналітики Діпстейту також говорять, що тут є невеличкі зміни фронту, і ми можемо побачити їх на карті. Отже, ці зміни, по суті, майже і невидимі. От ви бачите, це уточнення відбулося на цих південно-західних околицях Невельського, де оперують російські морпіхи. По суті своїй, все рівно ніяких просувань, ніяких результатів у російської армії на цьому напрямку немає. І, до речі, російський телеграм-канал, знову ж таки, повертаючись до Авдіївки, Воргонзо, який дає свої зведення по лінії фронту, він звітує, що очередная фактическая атака в лоб, от вони самі визнають, що в лоб атакують Авдіївку, яка з 2014 року стоїть неприступною та укріпленою. Так ось ця атака в лоб в напрямку українського укріпрайону в Авдіївці чергове провалилася у росіян. Так само про Мар'їнку говорять російські пропагандистські ресурси, зазначаючи, що атаки російської армії в Мар'їнці відбуваються. Хоча ми можемо пригадати вже, напевно, заяв 40 про те, що вони взяли Мар'їнку, ну, справді, вже повністю на всі 100%. Ні, цього ще не відбулося. Український опір у Мар'їнці триває і буде тривати надалі. Щодо інших ділянок фронту, таких як, ну, фактично Запорізький, Херсонський, Таврійський, тут Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що фактично якби немає ніяких особливих зрушень фронту. Втім, ми із певних повідомлень, спочатку відео, які з'являються, потім з'являється підтвердження Генерального штабу, бачимо, що дуже добре працює українська артилерія на цьому напрямку, знову ж таки руйнуючи плани ворога, вибиваючи їхню живу силу, вибиваючи їхню техніку, не даючи сформувати ось ці ударні угрупування. Хоча, знову ж таки, російський телеграм-канал Воргонзо пише дуже дивовижні речі, я вам навіть їх зацитую мовою окупантів. На запорожском направлении День российской артиллерии. Ну, це вони віршами, напевно, захотіли пописати. Удары по десятку населенных пунктов ВСУ, ну, вони перераховують там десяток цих населених пунктів, по якому вони вдарили, а ВСУ по-прежнему молчат. Про це пише Воргонзо. Ну, мовчать чи не мовчать, але я хочу сказати, що зараз у нашому запорізькому Токмаку, наприклад, ось тут Токмак, із базою 19-ї мотострілецької дивізії російської армії. А так ось, у Токмаку зараз дуже погана для росіян погода. Просто жахлива погода, вони такої, напевно, ніколи не бачили. Погода там мінус 80, цілих мінус 80 військовослужбовців було відмінусовано справді, адже Генеральним штабом було підтверджене вогневе ураження ще 3 січня зосередження живої сили та військової техніки окупантів якраз в районі Токмака Запорізької області. Тож втрати, згідно із даними Генштабу, склали близько 80 військовослужбовців пораненими та мертвими. Наслідки цього удару по Токмаку можу зараз вам продемонструвати, дорогі друзі. Ось так виглядають розбір завалів того, що залишилося від місця так званих казарм, де був ворог зараз тут на нашому Запорізькому пункті. Отже, Токмак отримав серйозне ураження і відмінусували 80 орків на цьому напрямку. Крім цього, ще раніше, 2 січня, в районах населених пунктів той самий Токмак, я вам давайте їх промалюю, аби ви прекрасно розуміли, де у нас відбувається ураження орків. В Токмаку, в Мелітополі, в Пологах, а також Василівці. Ось в цих чотирьох населених пунктах така собі, ну, як знаєте, як наче напрямок, <laughs> якась стрілочка вийшла, географічні фігури своїми ударами Збройні Сили України малюють. Так ось, в цих чотирьох найголовніших населених пунктах на запорізькому відтинку нашої оборони було знищено два склади боєприпасів, до 10 одиниць військової техніки різного типу, уражено два пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено сумарною кількістю до 260 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. І я підозрюю, можливо, це саме у Василівці так тепер, ну, після прильоту по Василівці якраз було опубліковано відео, як в них тепер виглядає там комендатура або те, що від неї залишилося. Ну, фактично, комендатури у Василівці в окупантів більше немає. Ось як вона виглядає. Зрештою, як і немає тих, хто в ній сидів і зображав із себе комендантів, чи то що. Фактично, росіяни самі з превеличезним жалем підтвердили те, що відбувся приліт по Василівській комендатурі. Тож, повертаючись до карти, ви можете побачити цю стрілочку, яка неначе показує спрямування, куди росіянам потрібно йти. Ну, це, звісно, не напрямок крейсера «Москва», але ось туди так на схід до Росії їм потрібно звідси потихеньку топати, тому що дуже і дуже серйозно в них прилітає по Запоріжжю. Є уточнення по Херсонщині, і те повідомлення, яке ми обговорювали у попередньому огляді, що стосувалося ось цієї ділянки суші острову Великий Потьомкінський, На річці Дніпро між правим та лівим берегом, ось цей острів, про який йшлося про те, що він зайнятий. Все ж таки всі офіційні спікери говорять, що його не звільнили Збройні Сили України, лише виставили там свій прапор. Це, звісно, є передвісником того, що острів буде звільнений, але поки що говорити про зайняття нашими захисниками, нашими оборонцями цієї території точно не доводиться. Відтак, все ще у сірій зоні перебуває цей острів, і цілком таким він є на карті ресурсу Deep State. Що ж, зрештою, на цьому, друзі, все із оглядом карти бойових дій станом на ранок 5 січня. Я дякую, що ви з нами. Я дякую, що ви продовжуєте довіряти Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Закликаю вас хіба що на сам кінець поставити лайк цьому відео, підписатися на YouTube платформу, ставати нашими спонсорами, писати ваші коментарі і бути активними користувачами, тому що це дуже важливо нам розуміти, що ми з вами перебуваємо на одній хвилі. На все добре.